Біп-біп! Вітаю вас, чудові діти! Це пані Калина. Я їду в автобусі. Я за кермом. А хто мої пасажири? А? Корова в автобусі му-му-му, му-му-му, му-му-му. Корова в автобусі му-му-му, му-му, му. Свиня в автобусі рох-рох-рох, рох-рох-рох, рох-рох-рох. Свиня в автобусі рох-рох-рох, рох, рох, рох. Молодці, діти! Дякую, що співаєте зі мною. А хто ще зі мною їде? Подивіться. А? Конник в автобусі і-го-го, і-го-го, і-го-го. Конник в автобусі і-го-го, і-го-го. Курка в автобусі ко-ко-ко, ко-ко-ко, ко-ко-ко. Курка в автобусі ко-ко-ко, ко-ко-ко. Песик в автобусі гав-гав-гав, гав-гав-гав, гав-гав-гав. Песик в автобусі гав-гав-гав, гав-гав-гав. Котик в автобусі няу-няу-няу, няу-няу-няу, няу-няу-няу. Котик в автобусі няу-няу-няу, няу-няу, няу. Молодці, чудові діти! Дякую, що співали зі мною. Поїхали далі. Біп-біп, біп-біп. Я їду, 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 ти їдеш, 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 він їде, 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 вона їде, їде, їде. Ми, ми їдемо, їдемо, ви їдете, їдете, вони їдуть, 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 їдуть. Нумо їхати разом. Їхати, їхати.
Їхали ми, їхали, і раптом світлофор. Світлофор, світло, світлофор. Це світлофор, світло, світлофор. Це називається світлофор. Світлофор. Червоний, жовтий, зелений. Тепер ти. Червоний, жовтий, зелений. Ще раз. Молодець! Їдемо вперед, їдемо назад. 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 Їду, їду, швидко, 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 швидко. Їду, їду, повільно, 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 повільно. Їду, їду вгору, їду, їду вниз. Їду, їду вгору, їду, їду вниз. А, червоний. Стоп. Стоп. Треба зупинитись. Стоп. Жовтий. Приготуйся. Скоро їхати. Зелений. Рух. Можна їхати. Червоний, червоний, стоп, стоп, стоп. Червоний, червоний, стоп, стоп, стоп. Треба зупинитись, стоп, стоп, стоп. Треба зупинитись, стоп, стоп, стоп. А, Жовтий. Це увага! Ще трошки почекай. Приготуйся їхати. Жовтий, жовтий, увага, почекай. Жовтий, жовтий, увага, почекай. Скоро будеш їхати, але ще почекай. Приготуйся їхати, але ще почекай. О, зелений. Можна їхати. Зелений, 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 це рух. Зелений, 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 це рух. Зелений можна їхати, зелений, це рух. Зелений можна їхати, зелений, це рух. Рух. Вирушай. В автобусі пасажири, пасажири. А на тротуарі пішоходи, пішоходи. О, дивись, пішоходи хочуть перейти через дорогу. Це дорога. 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 Що їм потрібно? Їм треба знайти пішохідний перехід. Це пішохідний перехід. Дивись, які білі смужечки. Він схожий на зебру. <laughs> Пішохідний перехід, як зебра, смугастий. Тому його ще й називають зебра. Дивись, на пішохідному переході теж буває світлофор. Світлофор. І ти вже знаєш, коли зелений, можна йти, можна переходити через дорогу. Коли червоний – стоп, стоп, зупинись, іти не можна. Червоний, червоний, стоп, стоп, стоп. Червоний, червоний, стоп, стоп, стоп. Треба зупинитись, Стоп, стоп, стоп. Треба зупинитись. Стоп, стоп, стоп. Зупинись. Стоп. Йти не можна. Червоний. Стоп. Але запам'ятай, навіть якщо зелений, не біжи, не вибігай на дорогу. Візьми дорослу людину за ручку і спокійно разом за ручку спокійно іди. Зелений, зелений, можна йти. Зелений, зелений, можна йти. Можна йти спокійно, спокійно йди. Можна йти спокійно, спокійно йди. Йди спокійно, не біжи, іди спокійно. Їдемо ми, їдемо, і скоро ми приїдемо. Їдемо ми, їдемо, і скоро ми приїдемо. Пасажири, приготуйтесь! Наступна зупинка – ферма. На фермі живуть свійські тварини. Свійські тварини, приготуйтеся! Їхали ми, їхали, і ось ми приїхали. Їхали ми, їхали, і ось ми приїхали. Зупинка. Треба виходити. Корова виходить з автобуса. Вона їхала, їхала і приїхала. Кінь виходить з автобуса. Він їхав, їхав і приїхав. Свиня виходить з автобуса. Вона їхала, їхала і приїхала. Курка виходить з автобуса. Вона їхала, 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 їхала і приїхала. Котику і песику, це ще не ваша зупинка. Ваша зупинка наступна. Далі, далі, потім, потім. Поїхали далі.
Їхали ми, їхали, і ось ми приїхали. Їхали ми, їхали, і ось ми приїхали. Зупинка. Треба виходити. Котик і песик пішли додому. Додому. А? Пасажири є чи нема? Нема, нема. Тепер і я поїду додому. Я так хочу додому. До побачення, чудові діти. Дякую, що гралися зі мною. До побачення.